Голова комітету виборців України Олексій Кошель зараз на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Пане Олексію, я вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Олексію, тут така, ну, якби технологічна, політтехнологічна тема, ідеологічна, філософська навіть а, певною мірою тема. А, вибудовують свою пропаганду на покоління. Тобто, якщо війна вдовгу, то діяти треба вдовгу, треба а, змінювати і працювати із тими, хто виростає, хто стане цими новими солдатами, громадянами, які будуть голосувати. До цього докладають зусилля. Але от якщо дивитися навіть на оприлюднені самими ж росіянами результати, то а, вони не приносять належного от наслідку ці зусилля. Чому так? І а, це природний процес, так би мовити. Тут і не буде результату пропаганди, чи перетиснути вона можна, може все?
Я думаю, тут йдеться не лише про війну і не лише про виховання таких слухняних вірнопідданих. В Росії насправді проблема з робочою силою. От, і проблема достатньо велика, і я думаю, що в Кремлі чітко рахують, дивляться на перспективу і розуміють, що ця проблема буде лише збільшуватись. І саме тому для нас цей факт залишався непоміченим, але питання дітонародження, питання робочої сили, це була одна із ключових тез президентської виборчої кампанії. От, власне, це був там один, ну, принаймні, в десятку ключових тез ця тема входила. Ця тема входила. Зараз вони намагаються це все оформити, роблять, як завжди, дуже недолуго, тому що, ну, це навряд чи вирішується питанням одного створенням нового відомства. Але в Росії це, до речі, дуже характерна ознака їхніх управлінських проблем, що вони постійно намагаються робити експерименти із міністерствами. От, до прикладу, рік тому там була, десь півтора роки тому навіть, там була величезна дискусія щодо потреби створити Міністерство щастя.
Угу.
От на цю, на повному серйозі вони це питання розглядали. Я не слідкував, чим завершилась дискусія, але для мене це була така е, достатньо показова річ. Тому що, ну, міністерством ти нічого не вирішиш. Але якщо Міністерство щастя, там, якщо я не помиляюсь, є в Індії, то там є певна основа. Це е, культура е, побудована на принципах індуїзму, буддизму, і там зовсім інше бачення щастя, аніж воно може бути в Росії.
Угу.
Там щастя не будується на е, матеріальних показниках. Ну, тобто в Індії також є міністерство йоги, тому що от масове заняття йогою, воно покликане там зменшити кількість захворювань, мати здорову націю і багато чого іншого.
Угу.
Але ми не можемо взяти е, такий принцип і посадити, скажімо, там на ґрунт, там, створити в Україні, тому що це буде недоречно. А росіяни намагаються копіювати. Вони намагаються копіювати, це виходить смішно, це виходить недолуго, і для нас це важливо для розуміння, як приймаються управлінські рішення.
Угу.
От попри все, ми там вважаємо всесильний Путін, а от такі е, бездумні розмови йдуть. І вони також вказують на те, що е, виконавча влада працює достатньо, ну скажімо так, хаотично, неефективно.
Пане Олексію, але от цікаво, що в цьому опитуванні, коли подивитися на дані докладніше, то а, медицина, дизайн, блогінг і служба у органах ем ве ес є вибором юних людей. Тобто їх а, промивають мізки, ну атакують просто інформацію, навіюють в школах, що треба захищати країну, що а, є вороги навколо, а вони хочуть в ем ве ес працювати, а не в армію йти.
Е, ну, є певні модні професії, тобто дизайн, е, можливо, відноситься до цих категорій, можливо, відноситься там комп'ютерні технології, багато що іншого. Але ем ве ес це достатньо цікаво. Тобто це, ну, власне, можливість, можливість отримувати корупційні кошти і достатньо великі, тому що корупція там, корупція там збереглась на достатньо системному рівні. Ну і тому я колись зустрічав журналістські публікації, які посилались на якісь соцопитування, не готовий гарантувати достовірність, але на початку дев'яностих років, коли проводили опитування, багато хлопчиків вказували про те, старшокласників хлопців вказували, що вони хочуть бути рекетирами, а дівчата вказували там певний відсоток, що вони хочуть бути валютними повіями.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто це також було навіяно кінематографом. Але щодо ем ве ес, це от чистої води корупція. Це чистої води корупція.
Угу.
Ну і це показує.
Тобто туди легше потрапити, в Росії виділяються рекордні бюджети на ось цю безпекову рамку і на органи придушення всередині країни. І якщо еф ес бе залишається такою клановою структурою, дуже закритою, і туди увійти відносно і робити кар'єру складніше, то ем ве ес відносно відкритіше, туди потрапити легше. Якщо ти хочеш якось розвиватися всередині державної вертикалі, то ем ве ес от твій орган. Там хабарі, там тиски, там можливість кар'єрного росту в Росії, правильно?
Ну, все-таки це йдеться не про розвиток, але так. Там працює соціальний ліфт, людина може зробити кар'єру. На відміну від Федеральної служби безпеки, це можна зробити без знайомств, без контактів і війти в систему значно простіше. Але я думаю, що все-таки ключова мотивація – це можливість дуже швидко заробити кошти за рахунок.
Угу. Угу. Ну і от, власне, від першого дня, мабуть, якщо ти потрапляєш в таку структуру, як мінімум, у тебе є гумовий кийок, тобто якусь владу ти вже маєш в руках. І іще от для поточного моменту, ну це ж теж такий важливий аргумент, Ти можеш, ну зараз російські органи силові, вони не призиваються, тільки пенітенціарна система зараз порушується питання, так що а, саме співробітники Федеральної служби покарань, вони можуть бути рекрутовані для армії. А е, міліція, поліція російська, Еф Ес Бе не рекрутуються а, до армії, відповідно, не направляються на фронт. Тобто діти можуть навіть про це думати, їх привчають до того, що треба йти в армію, а вони хочуть уникати цього, зокрема, через силовий орган.
Можливо, не виключаємо цього, ну, потрібно просто детальніше вивчити питання, подивитись в порівнянні із попередніми періодами, які були цифри, на що вказували російські соціологи. Можливо, навіть відбувся стрибок, дійсно, тому що це гарантії заробітку, це гарантії відносної безпеки. І попри все, я думаю, що значний відсоток російських громадян, вони, ну, принаймні у форматі кухонь говорять і про можливу масштабну мобілізацію, і про ризик для своїх сімей. Ну і тим більше, що втрати настільки великі, що вони відчутні не через роботу медіа, вони відчутні на відстані витягнутої руки.
Угу.
Там однокласник, однокурсник, сусід. Ну, якщо ми навіть візьмемо кількість втрат, прямих і непрямих, і і поділимо кількість населення на кількість цих втрат, ми побачимо просто шокуючу цифру.
Угу.
Тому дійсно вплив може бути, тому що смерть і поранення, вони відчутні.
Угу. Пане Олексію, а ось створення прям цілого міністерства під таким знаком Z для такого виховання, формування патріотичного, як кажуть про це росіяни. А, наскільки у пропаганди от є сила в боротьбі із реальністю? Критичне мислення ще можливе за таких умов чи ні? І е, чого можуть досягти? От одна ж із е, цілей, яка озвучується, це аби е, менше людей прагнуло виїхати за кордон, аби більше людей включалося е, в цю боротьбу. Ну, зокрема, от не уникало мобілізації. І тому і підручники, тому і вплив через комп'ютерні ігри і так далі. Так вони заходять, намагаються зайти в ось цю царину, цифрову царину інтернету. Але коли є YouTube, коли є, там, не знаю, телеграм-канали якісь різні, принаймні, так, більшість із них, можливо, це і пропагандистські або боти, але вони є різні, і за таких умов взагалі можливо досягти однозначного результату пропаганди.
Для нас це може здаватись просто неймовірним, але якщо ми подивимося на роботу путінської пропагандистської машини, ми побачимо таку чітко виражену, виражену ФСБшну специфіку.
От для нас, скажімо, для жителів там мільйонного Дніпра дуже важко уявити, що в місті, от в мільйонному місті російському, от маючи точно такі ж самі інструментарії, там Telegram, соціальні мережі, все інше, що на мільйонне місто може бути лише два телеграм-канали. І все.
Угу.
У нас інколи в маленьких райцентрах може бути по десятку каналів, груп у соціальних мережах, і навіть правоохоронним органам е, сьогодні і ес бе у дуже складно відслідкувати походження окремих каналів. Я маю на увазі те, що в нас була свого часу е, ціла мережа каналів, які розміщували інформацію про повістки, місця, де роздавали повістки. І правоохоронним органам і спецслужбам було достатньо складно працювати для того, щоб знайти е, власників там чи редакторів цих каналів. В Росії цей механізм працює по повній. Там не може бути невинного видання із навіть легкою критикою центральної чи місцевої влади. Тобто надзвичайно жорстко контролюється. Там, можливо, за винятком каналів на рівні куплю-продам, все інше контролюється достатньо жорстко.
Угу.
От в мене складається враження, що навіть чітко визначені квоти, чітко визначені напрямки і відповідальність за виконання. Ну і, очевидно, репресивна машина працює наскільки вдало, що нікому не приходить на думку е, там, створювати отакі віртуальні медіа для того, щоб впливати на позицію громадян. І тому ми не повинні дивуватися от сліпій підтримці і війни, і російській владі, і, власне, такі постановочні, постановочні проблеми, які виносяться на порядок денний, які успішно вирішує російська влада.
Угу.
Тобто режисура справді йде в усьому.
Угу. Пане Олексію, якщо ми пригадаємо е, останні роки Радянського Союзу, оця п'яти, п'ятиріччя перебудови, перестройки, гласності і е, там, прискорення, е, от про що говорив е, Горбачов, тоді з'являлася інформація якась після, е, тривало після сімдесяти років, так фактично, е, існування Радянського Союзу, сімдесяти років брехні, викривленої картинки або тільки однієї картинки, абсолютно рафінованої. Але інтернету і Ютубу тоді не було. Тоді тільки на кухні можна було зустрітися із реальністю і почути від когось по секрету а, якісь справжню, справжню інформацію. І ось коли з'являлися там програма «Погляд», коли з'являлися якісь публікації в, у виданні «Огоньок», це ставало, ну, справжнім вибухом. Це а, змінювало погляд людей. І а, це мало а, достатньо серйозний рівень довіри. І ось тут питання, може ви трішки роз'ясните, як працює цей, ну, психосоціальний механізм? Це були якісь інакші люди. Тоді, в кінці Радянського Союзу, люди були більш освічені, більш схильні до критичного мислення, що вони розуміли, а, якою є реальність попри а, полуду пропаганди. І вони на перші крихти, так би мовити, от справжньої інформації реагували здорово. Чи все ж таки а, тоді люди, ну, умовно, були наївнішими і так склалося, що ця інформація а, виявилася правдивою, а могла би виявитися і ні? Я чому про це питаю? Бо ось тоді а, читали Вогоньку і казали, ось це правда, ми в це віримо, і збиралися там на сотні тисяч людей демонстрації у Москві, і ми пам'ятаємо події дев'яносто першого року, коли це були, правда, дуже-дуже масові виступи, і люди тілами зупиняли бронетранспортери. Це ж, ну, це дійсність, це так було, і це не порівнянно із нинішніми опозиційними виступами в Росії. А от сьогодні, коли картинок дійсності реальної насправді більше доходить до людей, але вони схильні говорити, про росіян я говорю, що ну не все ж так однозначно, або я не вірю, це ви тут малюєте мені погані картинки, а правда це те, про що сказав Соловйов чи Скабєєва. І ось як так сталося, що нині росіяни не схильні до цього критичного мислення? Це якийсь природний, так би мовити, от алгоритм. Тобто треба, щоб сімдесят років пройшло, і зараз тридцять, там через сорок років іще у дві тисячі шістдесят четвертому люди вже будуть схильні в Росії повірити в правду правди. Чи, чи в чому причина? Чому тепер цей рівень критичності абсолютно низький?
Я думаю, передусім нам потрібно виходити із питання, з економічних питань.
Угу.
Все-таки друга половина вісімдесятих років, початок дев'яностих, це були надзвичайно потужні кризові явища в економіці. Це було масове збідніння, тому що підіймались ціни на ключові групи товарів. Ну, от, якщо подивитись там ціни на золото, ціни на, от, там, окрім хліба, здається, всі інші групи товарів ціни росли і достатньо швидко. Люди масово бідніли, ну і цілком природньо, що ці проблеми вони накопичувались. Тобто досить складно було пояснити громадянам, чому вони там ставлять залізні коронки, умовно кажучи, чому в них низька якість медичних послуг, чому масова корупція.
Чому, власне, вся величезна країна, Радянський Союз, жили від зарплати до зарплати, позичали гроші для того, щоб дотягнути до заробітної плати ще кілька днів. Тому люди шукали відповідь на це питання. Ну і плюс відбувався поступовий крах радянських ідеологем. Тобто всі пам'ятали, що у вісімдесятому році будемо жити при комунізмі, всі чули заяви влади про те, що там кількість взуття збільшилась там вдвічі, втричі, ну от такі безумні заяви були, і вони не співпадали з тим, як живе населення. Все-таки Росія, сучасна Росія, вони задовільнили базові потреби громадян.
Угу.
І от е, сьогодні, е, от якщо українці можуть там порівнювати там рівень життя за періоду президентства Ющенка, Кучми, Кравчука, там інших, то в Росії можуть порівнювати два періоди. Це період, такий голодний період Єльцина, за якого був сплеск демократії, і відносно ситий період Путіна.
Угу. Угу.
І російська пропаганда працює дуже чітко. Тобто вони возвеличують Радянський Союз на всіх максимальних рівнях, де це можна зробити. Починаючи від того, що вони переписали, зберегли музику радянського гімну і переписали, там, частково змінили текст радянського гімну. І там висловлюють, будують систему руського міра для того, щоб демонструвати своїм громадянам, що Росія контролює як мінімум колишній Радянський Союз. І закінчуючи пропагандою кіно надзвичайно потужно, фільми, серіали, передачі, відновлення там різних аналогів комсомолів, піонерії, будь-що інше. Навіть зверніть увагу, наскільки впливовою є в Росії комуністична партія, при тому, що вона трималась до недавнього на лідерах, які мали багато спільного із радянським вождями.
Угу.
Я маю на увазі критичного віку для політичного життя, експлуатації радянських символів і будь-чого іншого.
Угу.
Тому в Росії зараз є достатньо сприятливий ґрунт отакого відносно ситого життя. Ну, як це нам не неприємно чути, але кожен рік Росія показує певні темпи зростання.
Угу.
Тобто все одно не йдуть в мінус, а йдуть в плюс. Так, у них критично не вистачає грошей на масштабне будівництво там аналогів БАМу.
Угу.
До речі, що важливо, вони відмовились від проекту будівництва мосту на Сахалін. Це був пропагандистський проект, років п'ятнадцять, його називали, до речі, аналогом БАМу.
Угу.
Зараз від нього відмовились, тому що в них є достатньо серйозні проблеми з фінансами.
Але в той самий час вони запускають там нову магістраль, розпочинають будувати Москва-Петербург.
Угу.
Ну і там рівень зарплат пенсії, нехай невеликий, нехай мінімальне, але зростання є. І якщо порівнювати із періодом дев'яностих, нехай це був розгул демократії, чи періодом Радянського Союзу, зазомбоване суспільство, зазомбоване телебачення, все-таки не забуваємо, що двадцять п'ять років жорсткої пропаганди, зомбоване суспільство, воно цілком адекватно сприймає, там, погоджується на...
Угу. Ну, цікаво, так, тільки що в цих згадках про Радянський Союз згадують, е, ну, в кращому разі початок вісімдесятих саме, або там сімдесяті, шістдесяті, згадують політ у космос, а не вісімдесят п'ятий рік і вісімдесят сьомий, вісімдесят восьмий, черги по масло, по цукор, відсутність ковбаси і так далі. Тобто фінал Радянського Союзу згадувати не люблять. Але от е, талони, так, які з'явилися тоді, от на це акцент російська пропаганда не робить, а робить а, на якісь інші речі. Ну, що ж, ми різні. От зараз це в чергове ви доводите, що якщо для українців, для того, аби зібратися на Майдан, важливо ціннісні якісь моменти, якщо свободи наші в чомусь обмежуються, це або вибір світоглядний, це для нас, для нас важливо. Для росіян ключовою в даному разі виявляється саме матеріальна складова, і от поки вона не постраждала, якихось явних зрушень у Росії не відбувається. Хоча в ідеологеми вкладають, принаймні влада російська, і цікаво, що в це змагання включається комуністична партія ка пе ер еф. Ви згадували просто про комуністів російських. В чомусь вона намагається навіть бути прогресивнішою від Кремля. Вона продовжить розвивати напрямок кіберспорту. Зюганов про таке звітує. Ну, цікаво, чи це буде кіберспорт на основі оцих зет-ігор, чи щось інакше, але в будь-якому разі в це теж вкладаються. Але е, от зараз я хотів би, ви говорили про е, те, що на економіку реагують. Е, реагують на реальність, коли з нею зустрічаються напряму. От я зараз дивлюся, е, сильно багато, ну, суворих слів було е, сказано, зокрема, у цьому відео. Я маю на увазі зараз результати повені, як реагу-, реагують російські надзвичайники, що не реагують в принципі. І от такий інтернетом шириться виступ одного російського обивателя. Він каже, так, я не дуже бідний, у мене більше, ніж один будинок, але якщо їх всі змило повінню, то що мені тепер робити? А, і каже про те, що ні на соціальний захист розраховувати не доводиться, і на те, що ем ен есники російські, вони просто, коли звучить прохання допомогти комусь вивезти, вони просто сміються і кажуть, нічого, нічого, почекає людина. От зустріч із реальністю, бодай такою, реальністю стихійного лиха, реальністю відсутності допомоги, стрункої роботи держави. Це щось змінює для росіян чи теж ні?
Ви знаєте, росіяни, на відміну від нас, дуже загратовані. І планка вимог, в тому числі економічних, у них дуже-дуже низька. От я звернув увагу, як на мене, просто вражаючий промовистий факт, це те, що покоління російських політиків спекулювали на темі якості горілки, якості водки. От я не уявляю, щоб український політик про це взагалі міг говорити. Тобто це із категорії недозволеного, неетичного, це зовсім інше життя. Там будь-який привід масового отруєння неякісним алкоголем – це вже питання там виступів на рівні Госдуми. Про це дискутували лідери партії. От я звернув увагу, там навіть була свого часу випущена горілка під, горілка під назвою «Жириновський». І там було кілька інших марок, іменних саме політиків. Тобто це от показує, що це інший світ, де планка, е, планка потреб, базових потреб надзвичайно низька. Це якісна горілка для того, щоб не отруїтись, не загинути. Це от мінімальний набір продуктів харчування. І вони навіть не звертають увагу на багато інших речей. От я наведу приклад. Близько чотирьох-п'яти років тому в Росії була велика дискусія на рівні прем'єр-міністра і на рівні кількох урядовців про неканалізовані туалети в школах. От на той час дев'ять відсотків шкіл не мали каналізованих туалетів. Ну і при тому ми розуміємо, що коли йдеться там про північні регіони, де взимку мінус тридцять, і ці будиночки архітектора, невідомого архітектора з діркою внизу, що це просто питання навіть в безпеки учнів, це питання там здоров'я учнів. дев'ять відсотків шкіл. Тобто потреби базової надзвичайно великої в них немає. В них планка вимог, планка вимог досить занищена. Так, вони не готові переходити там на виключно водка, сільотка і картопля в мундирі. Там вони потребують трішки більше, але на відміну від українців, ці базові вимоги надзвичайно низькі. От чому в Україні постійне незадоволення владою? От я не пам'ятаю, я не пам'ятаю владної команди, якою були б задоволені українці. І там період Віктора Ющенка, коли зарплата некваліфікованого працівника в Києві починалась від тисячі доларів, ну от був такий період часу, все одно рівень незадоволення був великий. Тому що ми все-таки, перше, те, що ви говорили, і на цьому важливо акцентувати увагу, що ми сконцентровані, зосереджені на ідеологічних цінностях. У нас Майдан відбувався не, не проти корупції і не за вищі стандарти життя.
У нас Майдан відбувався за цінності, за Європу. І це ключове, що відрізняє нас від росіян. Ну і знову ж таки близькість Європи. І оце копіювання Європи починається скрізь. Від побуту до архітектури, до стилю одяга, поведінки, навіть без втручання держави. От ви знаєте, я колись помітив дуже промовистий приклад, що я жодного разу не бачив правоохоронців, правоохоронців, які б зупиняли автомобілі, які не зупиняються е, на, на, перед пішохідними переходами.
Угу.
От жодного разу я майже кожного дня за кермом я не бачив, щоб правоохоронці виписували штраф. Але всі слухняно зупиняються, тому що ми копіюємо, ми копіюємо європейців чи набираємо, перебираємо від них кращий досвід.
Угу.
Я не бачив там багатьох інших прикладів. Тобто це навіть відбувається без втручання держави.
Угу.